Я не можу сказати, про що йдеться, тому що, як і всі українці, її не бачив. Але я бачив іншу угоду. Я бачив проект угоди, який підтверджений найвищим рівнем, тобто особисто Зеленським, який віддав наказ шукати на поліграфі, перевіряти, провести слідчі дії, хто злив Железняку з голоса, злив текст попередньої угоди. Там було 58 сторінок. Ну, хто розуміє, що таке міжнародні угоди, міжнародні договори, ви можете, от у вас договір, в якому є певна кількість різних формальних там речей, різних юридичних, правових там певних норм. Ви їх можете, ну, трошки спресувати. Ну, з 58 сторінок можна зробити 50 сторінок. 40 вже зробити неможливо, тому що нема куди їх діти. Ви можете просто прибрати водичку з угоди, але це змінить, скоротить її, ну, максимум на 10%. Ви можете поміняти певні позиції. Вони можуть бути там дуже погані, а ви їх напишете кращими. Але вони самі позиції нікуди не зникнуть. Вони все одно будуть, чи вони будуть поганими, чи хорошими, але ті норми регулювання повинні зберегтися. І от чому станом на березень місяць ця угода мала 58 сторінок, а коли вона підписувалася Юлією Свириденко, вона виявилося, що вона має 12, а не 12 насправді. Одна сторінка – це преамбула, яка просто водичка, друга, остання сторінка – це тільки підписи, де нема взагалі тексту. І шрифт, як старий поліграфіст можу сказати, тут більше, ніж в тих 58 сторінках. Тому цю угоду, яку підписала Свириденко, якщо привести її до формату поліграфічного тої угоди, яку ми ознайомилися завдяки Железняку, то вона буде десь мати порядка 8, максимум 9 сторінок. І тепер беремо, була угода 58 сторінок, і раптом лишилося 8 сторінок. Куди зникли 50 сторінок? Без них угода неможлива, вона не буде працювати, там робота цієї угоди. Ну, відповідь дуже проста, її просто всі 50 сторінок забрали з основної угоди, яку тепер знову назвали рамковою угодою, а засунули в дві інші угоди. Про це неповне партнерство, я б сказав, неповносправне партнерство, воно краще прозвучить, точніше буде. І, відповідно, це все про фонд, це все перенесли туди. Це незаконно, на мій погляд, тому що ті норми, які ми бачили тоді в оприлюдненому Железняком тексті, вони впливають на українське законодавство, вони впливають на збір податків і формування державного бюджету України, вони формують нам власність в Україні, тому що там розписані були в тому числі питання про права тих компаній, які будуть на видобуток, і в тому числі, значить, на землю, де це треба робити, а це все розпайована земля. Тобто як ви без офіційного закону збираєтеся віддавати землю, забрати в людей землю, що розстрілювати цих людей перед тим будете, чи як, щоб її відібрати?
Мене постійно турбує це питання. От уявімо собі якась громада або місто, містечко невеличке, типу Крижополя. Вибачте, я просто, от, як то кажуть, зі стелі.
Знаходять золото посеред міста. Приходять американці і кажуть: чекайте, ми з вами підписали угоду. Це наше. Ми маємо там розробити, розкопати, все знести. І це наше. Виселяйтесь. Це так має працювати.
А оце ми і не знаємо, тому що саме ці норми, я ще раз кажу, вони,
Це мені нагадує, вибачте, початок минулого століття в Сполучених Штатах і поза минулого століття.
ну, або Совєтський Союз сталінських часів.
Або так.
Та сама історія. От то воно так і виходить, що ці речі, вони не можуть бути в якихось закритих, як вони кажуть, інституційні угоди. Ні, ці речі десь є, вони мають бути обов'язково ратифіковані, тому що це є норми, від яких буде залежати майбутнє українських громадян, які впливають на десятки законів. А вони це заховали, кажуть, ні, це вам не треба знати. Ну, я ще раз кажу, просте питання. Угода 58 сторінок. Всіма нормами правовими, там, безправними, правовими, ну, можна як завгодно характеризувати. Але це була повноцінна, погана, але повноцінна угода. Нам дають рамкову і кудись ховають решта норм. Ну, їх ховати, їх не можна, без них не можна, їх не можна викинути, бо інакше не буде працювати угода. Значить, вони перенесені в ті теж же підписані, дві, які чомусь названі міжінституційні угоди. Міжінституційна угода залежить тільки, як дві інституції між собою будуть співпрацювати. А як буде діяти держава, як громадяни держави будуть жити після цього, це не може бути. Тому насправді ці речі, вони ще мають потім на їх виконання ще нові угоди якісь робитися, все. Там буде дуже багато всього ще. Але насправді це приховання, це приховування від нас. Хороші речі не приховують. Я розумію, що, розумієте, в чому вся штука? Річ в тому, що Зеленський загнав цю історію в те, що називається цугцванг. Це коли ти зайшов в таку ситуацію, коли кожен твій наступний хід, це в шахах в першу чергу, буде погіршувати твої обставини, погіршувати твою ситуацію. Ти не маєш вже позитивного виходу. Ну, ми позитивного виходу з 19-го року не маємо, але у цій ситуації все різко стало дуже-дуже погано в той момент, коли він раптом в вересні місяці вигукнув: «О, у мене ідея, план перемоги, я віддаю українські копалини нашим союзникам, вони за це там нас підтримують, все інше». Оцей момент виникли всі проблеми, які ми зараз розгрібаємо. Ти не маєш права цього робити. Це не твоя взагалі компетенція, копалини, все, це уряд і парламент. У нас парламентсько-президентська республіка, в тебе дипломатія і безпека. Ти не можеш розпоряджатися копалинами. Я їду з цим, і він з цим поїхав. Він носився з цим, як кажуть, як циган з писаною торбою. Він погнав в Америку з цим. Він спочатку це ще представив на якомусь там нараді Європейського Союзу, де всі відвернули від нього очі і сказали: Боже, що ти хочеш?
З чим ти лізеш? Ти хоч думаєш, що ти в своїй країні робиш? Це Європа. В Америці Трамп і Байден і Камала Харріс відмовилися це підтримувати, тому що це приблизно нагадує, отакі люблю аналогії, це коли от у вас сусід наркоман. Він вас хапає, його трусить всього, в нього ломка, він вас хапає і кричить: дай мені на дозу. Кажеш, не дам. Я не підтримую наркоманію. Дай мені на дозу, інакше я тобі за цю дозу зараз перепишу, швидко перепишу на тебе свою хату. У мене там жінка з дітьми живуть, але вони там не оформлені, я їх викину і віддам тобі квартиру. Камала сказала, ні, ми на таке не опустимося. Байден сказав, ми до такого не опустимося. Трамп сказав, а мені плювати, якщо українці обрали цього наркомана своїм. Маю наркомана зараз не Зеленського на увазі, а отого з аналогії. Якщо українці таку особу обрали собі, от сім'я визначила, що він буде єдиний володіти тут, розпоряджатися вашою хатою, то чому я маю відмовитися? Він мені пропонує, я йому дам на дозу. Оце і є та історія, отака аналогія. І тому в цій ситуації Зеленський, він почав цю проблему, і він її весь час, оцими, він поступається перед Трампом, дає задній хід, поступається, дає задній хід. Трамп мислить дуже подібно до Путіна. Я знаю мислення Путіна, бо колись дуже давно, в 91-му році, майже 1,5 години з Путіним пробазікав, доки він чекав на свого шефа, він тоді носив чемоданчик за Собчаком. А я чекав на батька свого в Верховній Раді, я приїхав до Києва підписувати документи по львівському бюджету. Отже, я тоді проговорився, я бачу, що я дуже добре зрозумів спосіб мислення Путіна. І Зеленський, Трамп мислить подібно. Якщо він же щось вважає, що він отримав, він же вважає, що це вже його. Він вирішив, Зеленському пообіцяв копалини українські. А потім Зеленський каже, ні, я щось вже придумав. А він же вважає, що ті копалини вже його. Більше того, він же нікому нічого не винен. Це йому вже винні. Це мої вже, каже Трамп, копалини. Мені їх пообіцяли, я за них не заплатив, я нічого не зробив, я ніяких гарантій безпеки не дав, мені їх пообіцяли, значить вони вже мої. Оце та сама поведінка, яка є в Путіна. Те, що Зеленський під час Парижу Путіну купу всього наобіцяв, ще в 19-му році, це було прелюдія до війни. Путін рано чи пізно мав прийти і забрати все те, що йому пообіцяв Зеленський. Тому що він не попускає, він мислить захопленими плацдармами. І Трамп так само. І тому Зеленський створив передумови, коли Трамп, та він нам навіть війну міг би оголосити, якби не дотиснув перед тим Зеленського за щось інше, тому що йому пообіцяли ці копалини, він від них не відступиться. Але я розумію, ми в Цугцвангу. Цугцванг півроку створював Зеленський. І зараз розказувати, а може ми б не проголосували за ту ратифікацію. Вже не можна не проголосувати, тому що Америка об'єднається з Росією для того, щоб знищити Україну. Трампівська Америка об'єдналася б з Росією, щоб знищити, добити Україну, тому що Україна не дала Трампу того, що йому пообіцяла. Ніколи не обіцяй того, що не можна. Це старе міжнародне правило. Але коли приходять вискочки до влади, які ніколи нічого не розуміли, ні в чому не розбиралися, вони роблять дурниці. От я наведу просто такий приклад. Колись в Україні після того, як Україна скасувала смертну кару, але ще офіційно не вивели її з законодавства, і на нас раптом почали дуже сильно тиснути з Ради Європи, причому погрожувати дуже жорсткими санкціями. Це ще були 90-ті роки. Погрожувати санкціями за те, що ми їх не виводимо з законодавства, повністю не ліквідуємо, тільки мораторій ввели. Я пригадую, тоді наші політики дуже обурилися, питаються, а чому ви цього від Росії не вимагаєте? Вона теж наклала мораторій, але вона так само не ліквідує законодавство, в них в Кримінальному кодексі так само смертна кара записана, як і в нашому. А нам відповіли дуже просто. Росія нам нічого не обіцяла. А ви обіцяли. І тому з Росією ми ведемо переговори про те, що ми їх просимо виключити тему смертної кари зі своїх законів, повністю виключити, а ви нам пообіцяли, тому ми вас нічого вже не просимо. Ми від вас вимагаємо і ми вам погрожуємо, тому що ви нам пообіцяли. Оце те, що мав би вивчити Зеленський, нарубати собі на носі. Коли ти щось обіцяєш, то це не своїм виборцям 73%, ти їм пообіцяв, а потім сказав, я вам нічого не должен, только своїм отцу і мамі должен. А це там пообіцяв, тобі вже спуску не дадуть.
Ну, вибачте, такі взагалі сентенції, такі фрази голова держави не може промовляти.
Отак воно є. Не можемо. А в нас є глава держави.
Тут з'ясувалося, що пройшла комісія з проведення зовнішнього незалежного аудиту і оцінила роботу Національного антикорупційного бюро України, нашого НАБУ, з березня 23 до листопада 24. Визначили як помірно ефективну. Там певна шкала. Комісія вважає, діяльність НАБУ у вимірі виявлення розслідування високопосадової корупції була достатньо ефективною. В вимірі доброчесність, підзвітність і прозорість помірно ефективною. В вимірі керівництво, стратегія та управління ресурсами помірно ефективною, міжвідомча взаємодія помірно ефективною, міжнародне співробітництво достатньо ефективною. Що означають ці терміни? От мені цікаво. А як ми побачимо це по результатах? Мені, знаєте, от результат який мене найбільше турбує? Скільки коштів виділяється на цю структуру з державного бюджету?
Ага. І от за звітний період,
І яка ефективність?
який розглядалася ця комісія зовнішнього оцінювання, вона передбачена законом просто про НАБУ. Вона ще при Порошенкові це було введено як обов'язкова норма. І саме ця комісія зовнішнього оцінювання виносить, робить висновки, за якими може бути піддано, скажімо, процедурі розриву контракту і звільнення, скажімо, директора НАБУ. Внаслідок саме висновків негатив, якщо був би негативний висновок комісії. Тут комісії зробили умисно, щоб ніби з одного боку сказати все погано, але не сказати негативного висновку. Тому це фальшивий звіт. Значить, за цей оцінювальний період НАБУ Було профінансовано вартість роботи НАБУ для держави 1,9 мільярда гривень. Нічого так сума. Можна в дронах порахувати для армії. Отже, повернули коштів державі на суму меншу, я не пригадую суму, але десь там в районі до мільярда гривень. Майже в два рази меншу, ніж потрачено на НАБУ. Це вже автоматично висновок повністю неефективна, повністю неефективна. Я пригадую позицію, яку свого часу зайняв тоді ще НАБУ, тільки починало робити, в них були тоді взагалі супернові нульові результати, вони тільки з Порошенком сварилися, весь час Ситник Порошенко бив брудом, нічого більше не робив. Але тоді я пригадую Юрія Луценка позицію. Він сказав, вимір роботи прокуратури не добити і розвалити щось там, якийсь бізнес, чийсь там, ще там щось інше, а вернути державі кошти. І тому прокуратура тоді дуже серйозно працювала на там по тій статті, якраз там завдання збитків державі, частина третя, що знімається повністю відповідальність фігуранта, якщо він повністю компенсував державі завдані збитки. Повністю. І на такому чи таким способом, плюс повернення, плюс оті гроші Януковича, пригадуєте, там же ж мільярдні були в доларах, 1,5 мільярди доларів, якщо я не помиляюся, було повернуто. Держава дофінансувала досить серйозно свій бюджет завдяки Генеральній прокуратурі. І коли створилось НАБУ, була надія, що це буде саме НАБУ тепер робити, вже не ГПУ, а НАБУ. Ну, виявилося, ні. Ситник взагалі виявився недієздатним як керівник, він виявився тільки політиканом. Ну, єдине, треба віддати належне, коли вже прийшла зелена влада, він з ними теж, він не ліг під них, він з ними сварився, але він все одно нічого не зробив. Він не виконав жодних завдань НАБУ. І проти зелених він їх нормально не зумів виконати. А потім, в 22-му році, НАБУ дуже вимагали від України нарешті САП розблокувати. Ні, реально розблокували, переможець конкурсу Клименко таки став керівником спеціальної антикорупційної прокуратури. Це особистий ворог Татарова. Став тільки тоді, коли Єрмак з Татаровим посварилися. Не раніше. Півроку тягнули, а тут таки зробили. Але це САП. А НАБУ веде розслідування. І знаєте, хто НАБУ очолив? Ну, є така в нас архітектурна, державна архітектурна інспекція. Хто мав справу з будівництвом, знає. Мабуть, найкорумпованіший за своєю суттю орган в Україні. Не за сумами, тому що там менші трошки суми крутяться, ніж, скажімо, там Міністерство оборони тощо, але за тотальністю. Корупція тотальна. Отже, керівник цього органу, який попався на корупції вже до того, він політичній корупції, але він був звинувачений, йому просто його пробачили і закрили справу проти нього. Тобто корупціонер вже встановлений слідством. Людина, яка пробувала вже стати керівником обласного там центру НАБУ, Одеській, по-моєму, області, якого було заблоковано через його корупційні там якісь дії, якісь порушення, там неадекватні і все інше. Ця людина є корупційним партнером через свою дружину Андрія Єрмака.
От вам і все. Корупціонер, людина дуже тісно зав'язана якимись корупційними зв'язками з представником влади, стає директором НАБУ. Це аудит, цей стосується саме періоду вже після того. Перші півроку це 22-й ще рік був, а це 23-й, 24-й роки. Ці 2 роки повністю цей керівник, Семен, чи як його, Кривонос, повністю, це не путати з генералом Кривоносом, це абсолютно інша людина, навіть не однофамілець, як нас люблять сказати. Ця особа очолювала НАБУ. Це перевірка його діяльності. Діяльність, ну, скільки представників влади арештовано і посаджено за розслідуванням НАБУ? По-моєму, 0. Ніхто. Всіх НАБУ затягувало розслідування.
А скільки справ було відкрито в 23-24 роках
Ні, відкрито було багато.
і підозр, і вироків по розкраданню в Міністерстві оборони, наприклад, на закупівлях?
Відкривали багато, а нічого потім не довели, все зруйнували. А дуже показовий, наприклад, момент, ну от беремо ту ж саму Крупу, Хмельницький МСЕК. Правда ж? Ну, що вона? Вона нападала з автоматом і розстрілювала когось.
Угу.
Чи може вона російський агент, чи може вона ті гроші, які в неї знайшли, може вона на великій дорозі перехопила інкасаторську машину, відібрала?
Ні. Стріляла грошима.
Ні. Вона не була бандитом, вона була корупціонером. Її гроші отримані корупційним шляхом. Просте питання, а чому до неї, коли все вже про неї всі вже знали, НАБУ закрила очі і сказала, ми її не бачимо, ми не бачимо, що вона краде, а до неї прийшли СБУ і ДБР. Проста відповідь. Крупа належить до вертикалі, пов'язаної по лінії мобілізації. Це напрямок, який контролюється, корупційний напрямок, який контролюється Єрмаком. А НАБУ теж контролюється Єрмаком. І, відповідно, одні єрмаківські не бачили злочинів інших єрмаківських, а Татарову контролюється СБУ і ДБР. Відповідно, СБУ і ДБР – це абсолютно не їхній профіль, це не їхнє завдання. Я ще раз кажу, Крупа зробила чисто корупційні злочини. Туди мали прийти тільки набушники. Але вони навідріз відмовилися йти, а у Татарова з Єрмаком маленька войнушка. Вони не поділили свого часу місце генерального прокурора, от тоді ж в червні 22-го року не поділили, тому що мав бути Симоненко від Татарова, а став цей від Єрмака, той, що зараз посол в Нідерландах. Отже, після того в них такі маленькі перепалочки. І от зайвий доказ. Те, що вся система, яка десь близька до Єрмака, Всіх цих МСЕКів, лікарських комісій військових, всього іншого, де мільярдні ресурси крутяться, їх принципово НАБУ не бачить. Та перепрошую, це вирок в умовах воєнного часу. Керівництво НАБУ за це треба арештувати і довічно засудити. Вони реально працюють на користь ворога, зриваючи мобілізацію в Україні, даючи липові довідки не просто тисячам людей, а десяткам, як не сотням тисяч чоловіків, видаючи липові довідки, липові білі білети і все інше. А НАБУ цього не бачить взагалі, просто взагалі. Який ефект НАБУ? Рівно нульовий. Тобто НАБУ сьогодні під нинішнім керівництвом, а от цей звіт, а от період аудиту повністю охоплює оцей період нинішнього керівництва. НАБУ показало абсолютно негативний результат. Що головне, що сам аудит всі ці речі фактично описав. Вони не заперечили про це цих фактів, вони загалом їх виклали в звіті, але в кінцевому рахунку звіту вони додали висновки. Ну, висновки помірковано хороший, помірковано нехороший, ні разу не написали негативний. Чому? Тому що негативний висновок ставить вимогу до Верховної Ради голосувати за звільнення директора НАБУ. Негативний висновок. Негативного висновку їм було заборонено робити. І вони зробили таке, знаєте, вони показали, що робота абсолютно негативна, провальна, але висновок підсумковий зробили, ну, як там було в російських серіалах, понять і простить.